3 дні поспіль у Кам'янському прощалися з героями, що віддали життя за Україну. Трагічні звістки повідомив на своїх сторінках у соціальних мережах міський голова Андрій Білоусов. Сповістив про велику втрату для України та висловив співчуття рідним. 9 лютого зупинилось серце нашого кам'янчанина, вірного друга та товариша Ігора Олійника. Панахида за загиблим воїном проходила в Козацькій церкві Пресвятої Покрови. Ігор Олійник народився 24 травня 67-го року в Дніпродзержинську. Тривалий час працював на підприємстві «Еко-Антиліт» та «Дніпроазот». Рік тому чоловік пішов захищати рідну землю від російської навали. І, як згадують товариші та побратими, він не боявся нікого і давав гідну відсіч будь-якій загрозі.
Лучшие люди уходят. И это самое очень обидно из-за того, что из-за прихоти, из-за имперских амбиций какого-то карлика полоумного наша страна лучших людей теряет.
У Ігора залишилась дружина та син. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Редакція міської інформаційної служби висловлює глибоке співчуття близьким захисника. Вічна пам'ять.